Котам потрібно набагато більше сну, ніж людям, приблизно 16 годин на добу. Тож якщо в тебе є кіт, то не дивуйся, що твій улюбленець цілими днями спить, ну може переходить кілька разів на нове місце. Можеш скористатися моментом і на переміщеннях кота дослідити вектори. Наприклад, додавання векторів за правилом трикутника. Детальніше далі у відео. Ти вже вмієш визначати довжину вектора, знаходити рівні та протилежні вектори. А ще з векторами можна здійснювати такі математичні операції, як додавання та віднімання. Розгляньмо детальніше. Наприклад, кіт рухався спершу із точки А в точку Б, вектор АБ, а потім із точки Б в точку С, вектор БС. Таке переміщення із точки А в точку С можна подати за допомогою вектора АС. І тоді отриманий вектор АС є сумою векторів АБ і БС, що записують так. Такий алгоритм додавання векторів називають правилом трикутника. Сформулюймо ж його. Щоб додати два вектори А і Б, потрібно від кінця вектора А відкласти вектор, що дорівнює Б, і з'єднати початок першого та кінець другого векторів. Отриманий вектор, початок якого збігається із початком вектора А, а кінець із кінцем вектора Б, називають сумою векторів А і Б. Крім правила трикутника, є ще й інші правила побудови вектора суми. Про них ти дізнаєшся трохи згодом. Зверни увагу, під час додавання векторів виконуються ті ж властивості, що й під час додавання чисел. Гайда закріплювати нові знання. Розглянь зображені на екрані вектори. За правилом трикутника визнач, на якому малюнку правильно побудовано суму векторів А і Б. Розгляньмо перший малюнок. Бачимо, що вектори виходять з однієї точки, а за правилом трикутника потрібно від кінця вектора А відкласти вектор рівний Б. Тож цей варіант неправильний. Перейдімо до другого малюнка. Від кінця вектора А відкладено вектор рівний Б. Однак з'єднано кінець другого вектора та початок першого, а має бути навпаки. Тож цей варіант також неправильний.
Залишається третій малюнок. І бачимо, що тут суму векторів А і Б побудовано за правилом трикутника. Щоб знайти суму двох колінеарних векторів, їх потрібно розмістити послідовно. Сумою цих векторів буде вектор, початок якого збігається із початком першого вектора, а кінець із кінцем другого. На екрані зображено суму однаково напрямлених векторів і суму протилежно напрямлених векторів. Детальніше такі вектори ми розглядали в іншому відео, переглянь його, якщо є потреба. Суму векторів розглянули, перейдімо до різниці. Різницею векторів А і Б називають такий вектор С, який у сумі з вектором Б дає вектор А. Побудуймо різницю двох векторів. Маємо два вектори А і Б. Від початку вектора А відкладаємо вектор, що дорівнює Б. Будуємо вектор, початок якого збігається із кінцем вектора Б, а кінець із кінцем вектора А. Отриманий вектор є різницею векторів А і Б. Щоб знайти різницю двох колінеарних векторів, потрібно розмістити їх так, щоб вони виходили з однієї точки. Різницею цих векторів буде вектор, початок якого збігається з кінцем другого вектора, а кінець із кінцем першого. Тобто це вектор, який йде від кінця другого вектора до кінця першого. На екрані зображено різницю однаково напрямлених векторів і різницю протилежно напрямлених векторів. Для будь-яких векторів А і Б виконується така рівність. Різниця векторів А і Б дорівнює сумі векторів А і мінус Б. З огляду на це, віднімання векторів можна звести до додавання. Тобто, щоб від вектора А відняти вектор Б, можна до вектора А додати вектор мінус Б. І насамкінець тримай таке завдання. Маємо рівнобедрений трикутник АБЦ. Точка К – середина основи АЦ, довжина АБ 5 см, довжина БК 4 см. Знайди модуль вектор КБ мінус вектор КЦ плюс вектор БА.
Нумо звірятися. Різниця векторів КБ і КЦ дорівнює вектору СБ. Звідси маємо суму векторів СБ та БА, що дорівнює вектору СА. А отже, нам потрібно знайти модуль вектора СА. Згідно з умовою, трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АЦ, серединою якої є точка К. Це означає, що БК є медіаною, а отже і висотою трикутника АБЦ. А тому КА дорівнює КЦ. Трикутник АКБ прямокутний. Згідно з теоремою Піфагора, АК дорівнює квадратному кореню із АБ квадрат мінус БК квадрат, що становить 3 см. Знаходимо СА 2 помножити на АК, що дорівнює 6 см. Тобто модуль вектора СА дорівнює модулю вектор КБ мінус вектор КЦ плюс вектор БА, що становить 6 см. Запам'ятай, щоб за правилом трикутника додати два вектори А і Б, потрібно від кінця вектора А відкласти вектор, що дорівнює Б, і з'єднати початок першого та кінець другого векторів. Отриманий вектор, початок якого збігається із початком вектора А, а кінець із кінцем вектора Б, називають сумою векторів А і Б. Щоб відняти два вектори А і Б, потрібно від початку вектора А відкласти вектор, що дорівнює Б, і побудувати вектор, початок якого збігається із кінцем вектора Б, а кінець із кінцем вектора А. Отриманий вектор є різницею векторів А і Б. А в тебе є домашні улюбленці? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!